Доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває. У студії працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини зі світу, Хмельниччини та України. Отож, Україна не досягла бажаних результатів під час контрнаступу. Про це заявив пан Зеленський в одному з останніх інтерв'ю. Про це інтерв'ю, не лише про це, а й про ситуацію у світі. Далі Ігор Рейтерович, політолог. Доброго дня, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отож, розпочинаємо нашу розмову безпосередньо із е, інтерв'ю, власне, яке дав голова нашої держави е, Володимир Зеленський нещодавно, от буквально він, зокрема, зазначив, що Україна не досягла бажаних результатів під час контрнаступу. Президент зазначив, що Україна не отримала всієї необхідної зброї від союзників, а обережність численних збройних сил не дозволила швидко просуватися вперед. Також Зеленський заявив, що війна з Росією перейшла у нову фазу. Зима загалом – це завжди, в принципі, нова фаза у війні. Отож, найперше, щодо зброї. Ну, маємо на даний момент те, що маємо, власне. Якщо говорити за дві тисячі двадцять четвертий рік, чи буде активізація, власне, поставок усього необхідного для Збройних сил України, аби все ж таки е, наступні контрнаступи, які будуть в наших Збройних силах, були більш успішнішими?
Ну, ми наразі бачимо розуміння цієї проблеми з боку наших партнерів, і на останньому засіданні Україна-НАТО цьому приділялася ключова увага. Єнс Столтенберг прямо сказав, що питання не зводиться виключно до еф шістнадцять, мова йде про глобальні поставки, регулярні поставки, і ці поставки повинні здійснюватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому я думаю, що ситуація, ну, як мінімум, повинна покращитися ще, до речі, з однієї причини. Бачимо, як перезапустили свою військову промисловість Сполучені Штати і як вони нарощують виробництво зброї, частина з якої йде в Україні. Але Європейський Союз набагато довше розкачувався. Історія, наприклад, зі снарядами, яку третину поставили, це історія про те, що вони наповнили не те, що там наповнили, вони навіть наполовину своїх потужностей не запустили свій військово-промисловий комплекс. Зрозуміло, що в наступному році буде краще. Плюс е, Україна е, окремі суми виділила на виготовлення зброї, яке в рази збільшиться в наступному році. І я думаю, що ми повинні тут мати по військово-технічній допомозі кращу ситуацію, ніж є на сьогоднішній день. Е, ну, єдине тут головний момент – тільки об'єми поставок з боку наших партнерів, е, наскільки зможе цей темп підтримувати Російська Федерація. Це також дуже важливе питання, а це питання вже до санкцій, це питання вже до певних обмежувальних заходів, які також повинні застосовувати Європейський Союз, весь цивілізований світ в цілому. Тобто тут треба бити з одного боку допомогою Україні, а з іншого боку обмежувати можливості для росіян виробляти зброю, постачати її на фронт, ну і використовувати проти України.
Щодо безпосередньо фінансування, так, отож Reuters, Білий дім повідомив, які штати отримують інвестиції від військової допомоги Україні. От Пенсильванія серед лідерів, там вона отримала два і три мільярди доларів, власне. Це найбільше з усіх штатів, але окрім того, з восьми республіканців, які обиралися у тому штаті, на даний момент голосують проти допомоги у військовій зброї, власне, для України. Чому саме зараз говорю про це? Тому що за, зараз у дві тисячі двадцять четвертому році дуже багато виборчих процесів у Європі, дуже багато змін, які можуть бути. Політична ситуація в Європі чи може вплинути загалом на ситуацію з постачанням зброї і фінансуванням безпосередньо українського бюджету? Та як діяти українській дипломатії для того, щоб убезпечити себе від подібних недобрих віянь?
Дивіться, ситуація, наприклад, в Штатах, вона пов'язана з тим, що просто мешканці цього штату дуже погано знають про те, скільки грошей зайшло військово-промисловим підприємствам штату від допомоги Україні. Це елементарно мова про інформування. Ну, повірте, там ніхто особливо багато не розказує з тих же конгресменів і сенаторів, які представляють цей штат, скільки чого позаходило. До речі, штат може бути, наприклад, там республіканським, і він ідеологічно може, ну, там, не сильно підтримувати надання цієї допомоги. Тому до чого я? До того, що треба вести роз'яснювальну роботу. І цю роз'яснювальну інформаційну роботу повинні вести не лише американські політики, але й українські дипломати, політики, народні депутати, які можуть туди їздити, зустрічатися, розказувати і показувати, що ви в першу чергу сприяєте розвитку своєї економіки і, звичайно, допомагаєте нам, за що ми вам дуже-дуже-дуже сильно вдячні. Що стосується Європи, є певна небезпека. Ну, взагалі, двадцять четвертий рік – це буде рік виборів світових. чотири мільярди двісті мільйонів людей фактично прийдуть на вибори, тобто, ну, половина населення землі буде голосувати. І ці вибори будуть е, значною мірою в демократичних країнах. Ну, найбільшою демократією на сьогоднішній день є Індія, там найбільше людей проживає. І от, відповідно, вони будуть на виборах, але й будуть вибори до того ж Європарламенту, е, вибори в Сполучених Штатах. Ну, про вибори на Росії я не кажу, тому що то не вибори, то цирк, да, то, в принципі, імітація, там, вибори Путіна, <laughs> так воно називається. Але важливий дуже момент. Ну, нас Індія цікавить меншою мірою, тому що, що б там не відбулося на виборах, це навряд чи дуже сильно змінить ситуацію. Ну, щодо там ставлення, скажімо, Індії. По Європарламенту, я думаю, що ми можемо достатньо оптимістично дивитися на те, які там політичні сили будуть представлені. Там не буде ніякого домінування консерваторів, таких ультраконсерваторів, які, по суті, є популістами, і які б могли заблокувати якусь там допомогу Україні на рівні Європарламенту. Тому що той рівень підтримки, який є на сьогоднішній день, там вже розриви в десятки разів. Ну, тобто там голосує, наприклад, за п'ятсот п'ятдесят депутатів, умовно, да, я кажу, а проти там двадцять чи там тридцять. Тобто в цьому плані, я думаю, що ми там збережемо цю підтримку. По окремим країнам є, звичайно, питання. Багатьох налякала історія в Нідерландах, але мені здається, що треба менше поки цьому лякатися з двох причин. По-перше, Ну, їм треба ще сформувати коаліцію і сформувати свій уряд. А я нагадаю, що останній раз вони формували уряд двісті дев'яносто дев'ять днів. Ну, майже рік. Тобто, в принципі, з великою ймовірністю буде схожа ситуація, оскільки дві найбільші саме консервативні партії, в тому числі і партія нинішнього прем'єр-міністра Рютте, вона відмовилася з політичною силою Вілдерса, ну, укладати будь-які угоди. Тобто вони їх відправили далеко. І в них тепер залишається два варіанти. Або уряд меншості, ну він точно буде нестійким і він не буде мати е, такого впливу на, ну, на ті чи інші процеси, тому що в них не буде там більшості фактично в парламенті. Або йти на дострокові вибори. Тому про Нідерланди для нас, якщо щось і буде таке негативне, це буде аж наступний рік і ближче, можливо, там до, до весни. Тому в нас завдання яке? В тих країнах, де є певна небезпека приходу до влади політичних сил, які можуть займати іншу позицію щодо України, нам треба максимально, ну, довести до логічного завершення всі перемовини щодо там гарантій безпеки, надання фінансово-технічної допомоги там, і тому подібне. Для того, що якщо там зміниться навіть політична влада, це не вплинуло жодним чином на підтримку України. От дивіться, як відбулося в Словаччині. Там переміг уряд такий популістичний також. Вони сказали, що вони не будуть постачати ніякої військової допомоги Україні. Я відкрию таємницю, може не таємницю, вони і не можуть цього робити, тому що нема що постачати. Попередній уряд все передав, але Україна до цього часу, до приходу нової, нового уряду, підписала угоди щодо виготовлення і купівлі гаубиць, які ми використовуємо на фронті. І що сказав новий прем'єр-міністр? Ну, ми не будемо відміняти ці контракти, тому що це гроші. І нам треба так діяти по всім таким, знаєте, небезпечним точкам, країнам, які, в принципі, ну, можуть там змінитися, може політична ситуація і може змінитися ставлення до України. Це складне завдання, це багатоаспектне завдання, ну, але його треба робити, розумієте? Якщо це ніхто не зробить, то, в принципі, просто сидіти і чогось чекати, це явно не той варіант, який на сьогоднішній день підходить Україні.
Сказали, що Індія навряд чи змінить свою позицію в українському питанні. Не змінить через провал української, можливо, дипломатії, так, через їхній менш ґрунтовний підхід, тому що ми зараз чуємо про те, що Україні потрібні нові партнери, потрібно орієнтуватися на схід, потрібно орієнтуватися на південь світу. Чи все ж таки можливо потепління в стосунках між Індією та Україною?
Ну, дивіться, я би не сказав, що е, мова йде про якийсь там провал. Е, у нас просто відсутня системна робота взагалі з Індією на рівні дуже активних якихось там зв'язків е, дипломатичних. У нас є посол, посол Індії є в Україні, в Києві, на Ярославовому валу, якщо не помиляюсь, там посольство Індії знаходиться.
в дуже гарному історичному місці і так далі. В нас є там якісь економічні взаємовідносини і так далі, і намагалися там до широкомасштабного вторгнення активно на ринок виходити представники індійських компаній і так далі. Але в нас ну, немає дуже глибокої співпраці, дуже глибокої, і це, зрозуміло, є проблемою. Але найголовніша проблема навіть не в цьому, а в тому, що Індії просто вигідно на сьогоднішній день, ну просто вигідно, максимально, по суті, використовувати Російську Федерацію. Бо у Росії немає іншого вибору. Ви ж знаєте цю історію, як вони купили в них нафту, заплатили рупіями, і тепер в Росії до сьогоднішнього дня в профільному міністерстві шукають цапів відбувайла, тому що когось треба покарати. Бо ці рупії висять. Вони, типу, є мільярди, а використати їх не можна, тому що вони нікому не потрібні. Коли вони наступний раз там заікнулися, що давайте не за рупії або там за долари чи за євро, Індія зробила вигляд, що вона нічого не почула і сказала, ми продовжимо за рупії. І Росія погодилася, тому що їм просто нема куди діватися. І от, на жаль, на жаль, поки що економічна ця доцільність для Індії є, ну, такою важливою, і вони будуть Росію експлуатувати. З іншого боку, ми як мінімум повинні спробувати максимально затягнути Індію в українську формулу миру і показати, що питання там територіальної цілісності, державного суверенітету є, ну, важливими і для неї в тому числі, оскільки ця, ця країна, я нагадаю, вона має, ну, певні територіальні конфлікти з сусідами, з Пакистаном, з Китаєм, наприклад. Дуже, ну, така відома історія, і причому ці країни є ядерними, і для них прецедент України може бути важливим. Оце треба використовувати, і з цим треба працювати.
Щодо, якщо ми вже говоримо по, про використання, власне, Росії, зараз також з'явилася інформація про те, що Китай відмовився фінансувати спільний з Росією проект по газопроводу «Сила е, Сибіру», якщо я не помиляюся, так.
Сила Сибіру.
І так, і окрім того, вони ще і ем, просять, не просять, я не знаю, ще більших знижок безпосередньо на газ, який постачається Китаю. Це зміна позиції, власне, після зустрічі з Байденом е, Сі Цзіньпіня.
Ну, дивіться, це не те, що там відбулося навіть після зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня, тому що вони ж ці речі прямо не обговорювали. Ну, розумієте, у нас просто у багатьох є якесь таке трошки спрощене сприйняття дипломатії, ну, воно ж не так працює. Ну, Байден не може сказати там Сі, навіщо тобі <laughs> сила Сибиру два, не роби цього. Але є певні натяки і так далі. А, але тут, дивіться, тут ситуація з Китаєм і силою Сибиру два та ж сама, що ще гірша навіть для Росії, ніж ситуація з Індією. Китай тримає Росію, я не знаю, за якесь місце, там, за горло, там, за щось інше. Росії нема куди діватися, тому що в них немає альтернативи, куди це постачати. Вони приходять і просять. Китай, розуміючи свою силу, висуває все нові якісь вимоги. В них скидка більше сорок відсотків. Знижка. Вони кажуть, мало.
Хочемо ще. От повірте, на початку наступного року знижка буде шістдесят відсотків. Росія і так фактично зараз продає цей газ, по суті, за ціною собівартості. Вони дуже невелику мають маржу. Просто ну, через об'єми, на жаль, ну, їм це все одно долари там, або євро, да, які до них ідуть. І це мільярди, на превеликий жаль. Не ті, які вони заробляли в Європі, але тим не менше. Але Китай надалі буде викручувати руки і вимагати саме тих умов, які максимально їм підходять, а не ті, які там хоче Російська Федерація. В результаті, я думаю, росіяни добудують самостійно власним коштом газогін до Китаю, ще й до тієї точки, яку вказав Китай, а потім Китай вирішить, а треба чим взагалі підключатися. З іншого боку, навіть якщо вони підключаться, в найближчі п'ятнадцять років ні, ну, вони жодним чином не перекриють ті об'єми газу, яку вони продавали в Європейський Союз. Ну, це неможливо просто, тому що туди йшли там сотні мільйонів там, кубометрів, а Китай...
Так, зараз перенабираємо, власне, Ігоря Рейтеровича. Зараз от декілька хвилин, тому що ще маємо декілька тем безпосередньо, які хотілося б обговорити, повертаючись, власне, до тези пана Зеленського. Також він зазначив, окрім того, що Україна, якщо вона програє, Росія швидше за все вторгнеться до країн НАТО і воюватиме вже, і воюватимуть вже безпосередньо американські діти. Тож, чи розуміють, власне, наші партнери дану ситуацію станом на сьогодні? Окрім того, також тема виборів зачіплялася під час інтерв'ю з українським президентом. Так, до, ще вже бачимо, вас чуємо, продовжуємо, будь ласка.
Да, ну я завершу, скажу, що Росія за власний кошт все це добудує, підведе до Китаю. Китай потім може зголоситися отримувати цей газ, але вони за п'ятнадцять найближчих років і близько не перекриють ті об'єми, які вони продавали в Європу. Тобто для них це можливість просто вижити, але ну точно не можливість заробити якісь надприбутки. На Росії це чудово розуміють, але вони в такій ситуації, що їм просто немає куди діватися.
До тез, власне, повертаючись до інтерв'ю пана Зеленського, окрім всього іншого, він також і заявив про те, що якщо Україна програє, Росія швидше за все вторгнеться до країн НАТО і воюватимуть уже американські діти. Ми також чули і бачили плани Росії, чули їх на десять-п'ятнадцять років наперед, про те, що вони дійсно хочуть побудувати Російську імперію. Оці всі речі, які ми з вами чули, бачили, чи вони хоча б зможуть акумулювати ем, зусилля європейських партнерів, е, також Штати, так, у допомозі нам, у допомозі України, для того, щоб дійсно війна не перекинулася на Європу?
Ну, дивіться, немає іншого вибору. Якщо вони цього не зроблять і будуть зменшувати підтримку України, або навіть почати вимагати, поки вони цього не роблять, ну, заради справедливості, вимагати якогось там миру, але на умовах, які будуть влаштовувати значною мірою Російську Федерацію, то буде все як у відомому вислові Вінстона Черчилля. Коли приїхав Чемберлен і сказав: я приніс вам мир, він сказав, що обираючи між миром там і безчестям, війною там і безчестям, ви обрали безчестя і отримаєте відразу війну. Тобто, ну, і, і так і відбулося. Тому тут дуже схожа насправді ситуація, вона, можливо, не настільки там швидко буде розвиватися, але розуміння в європейських країнах, в першу чергу тих, які відносилися раніше до постсоціалістичного табору, так званого, і ті, які мають або кордон з Росією, або близько знаходяться до Росії чи Калінінградської, Кенігсберзької, по суті, області, да, в них все більше стає розуміння, що Росія та на Україні не збиралася зупинятися. І ви думаєте, що просто так знову ці пропагандисти починають останній тиждень волати про те, що ми там за три дні візьмемо е, там Литву, Латвію або Естонію? Ну, от насправді тут парадокс ситуації в тому, що при всій повазі і великій любові до наших партнерів з цих країн, які дуже допомагають Україні, Росія, якщо акумулює якісь сили, може дійсно спробувати за три дні захопити, бо вони просто маленькі країни. Ну, тут треба розуміти, ну, масштаб, да? А НАТО поки включиться, ну, пройде достатньо багато часу. Тому що, от, знаєте, там прихильники НАТО, нам треба, безумовно, в НАТО, але всі забувають про те, що навіть п'ята стаття, вона не передбачає, ну, НАТО, ця сумнозвісна чи славнозвісна, вона не передбачає миттєвого вступу Альянсу у війну. Вона передбачає початок консультацій і потім відповідь. Тому в цьому контексті Росія може, звичайно, випробувати, випробувати Альянс на міцність. І оце розуміння, мені здається, на сьогоднішній день повинно бути головним стимулом для всіх країн Альянсу, в першу чергу європейських, максимально працювати на підтримку і на допомогу Україні.
Щодо також заяв пана Зеленського, так, він говорить про те, що зараз потрібно робити наголос на власне виробництво, окрім того, засобів Пе Пе О також. Він говорить про те, що ну, добре, що почали говорити, правда, вже на другому році війни, але все ж, але для того, щоб це запустити, потрібні кредити з Європи. Чи зможемо ми це дійсно запустити в тих масштабах, які потрібно для нашої України? А я вважаю, що Україна має бути самостійно дійсно озброєна до зубів, тому що, як ви вже сказали, що НАТО, окей, добре, прекрасно, але не завжди воно швидко діє так, як би нам хотілося, і що ми відповідно і бачимо.
Ну да, тобто нам треба мати на майбутнє таку армію, яка зможе стримати першу навалу, доки підтягнеться НАТО. До речі, от поляки це чудово розуміють, у них навіть в стратегічних планах так було записано, що вони там два тижні стримують росіян, відступають навіть, а потім втягується НАТО і вони якби їх виганяють. Тому тут дуже схожа ситуація і для нас. З приводу нашого ве пе ка, мені здається, це повинна бути стратегічна історія абсолютно, тому що тут є два моменти. Перший момент, ну це виробництво зброї, це зрозуміло. А другий момент – це гроші.
Тобто це розвиток економіки. Тобто ми можемо навіть під час війни виготовляти, продавати і на цьому ще заробляти, покриваючи всю необхідність в забезпеченні наших збройних сил. Ну от дивіться, просто є такий алгоритм, він приблизний, але для кожної галузі він може бути трошки різний, але, наприклад, продаж одного танку за кордон, одного танку, дозволяє поставити в армію від п'яти до десяти танків за ці гроші. Тобто, ну, внутрішній ринок, зрозуміло, не такий дорогий, наприклад, як там за кордон. От один танк, оснащений, там, нафарбований, все по ідеально зроблено, проданий в якусь там арабську країну, і дуже багато арабських країн купують, там, наприклад, танки, купували українські танки, дозволяє забезпечити там від п'яти танків наших збройних сил. Тому в цьому контексті можна знайти цей баланс. І під це підтягнуться інвестиції, в тому числі е- ризиковані, да, з одного боку, але ж дохідність ризикованих інвестицій завжди більше. Ну і там було в нас ще одне рішення, воно, правда, потребує подальшого ще вдосконалення, це страхування інвестицій. Україна планує взяти в тому числі контракти з Є Б Р Р, ввести, запровадити це страхування, і тоді прийдуть інвестиції, в тому числі для військово-промислового комплексу, який можна розвивати, робочі місця, заробітна плата, е, гроші взагалі там в бюджет. І дуже важливий момент – це техніка для наших збройних сил.
Щодо виборів, також, якщо можна, коротенька ремарочка, також він заявив, що готовий провести вибори, президент України, але більшість українців цього не хочуть. І дійсно, більшість українців цього не хочуть, тому що як тільки заговорили безпосередньо про вибори, розпочалися різноманітні заяви наших народних обранців, так, і вони не завжди логічні і не завжди на часі, і абсолютно абсурдні, я б навіть назвала деякі з них. Але все ж таки багато хто в Європі говорить, що потрібні вибори, тому що це демократична країна і так далі. Але ніхто з них не говорить про те, що воюючої країни, як їх провести, потрібно тоді отих всіх е, наших е, спостерігачів міжнародних в окопи гнати.
Ну, дивіться, президент правильно насправді відповів. Україна готова була би провести вибори. Президент, може, і хотів би їх провести, щоб отримати там додаткову гарантовану перемогу і додатковий рівень легітимізації. Але дійсно проти українці вісімдесят два відсотки раз. І другий момент. Всі фракції в парламенті на днях підписали угоду, що ніяких виборів під час воєнного стану не буде. Ні парламентських, ні президентських. Вони будуть через шість місяців після завершення воєнного стану. На цьому, я думаю, треба ставити крапку і як мінімум до середини наступного року питання виборів взагалі не піднімати. Хоча та ж Росія буде його інформаційно, звичайно, качати.
Щодо Фіцо аналогічно, якщо ми вже переходимо безпосередньо до наших сусідів, прем'єр Словаччини Фіцо заявив про намір налагодити відносини з Росією. Відповідну заяву Фіцо зробив на зустрічі з послами С Ш А та Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба словацького Кабміну.
Далі його цитата. «Ми є державою, членом Європейського Союзу та НАТО, що, звичайно, впливає на нашу, на наші зовнішньополітичні пріоритети. З іншого боку, це не завжди, це не може обмежувати нас у суверенних позиціях, які не завжди відповідають політиці єдиної правильної думки, яка пропагується і в Євросоюзі», сказав Фіцо. Е, ну, не здивована, чесно кажучи, цією позицією, але чи тепер Словаччина може стати отим хабом для, е, так би мовити, рупору Російської Федерації? Вона вже частково стає, власне, як і Угорщина, для Російської Федерації у Європі, чи може стати отим острівцем якихось там інших підводних течій, в яких зацікавлена Росія і контрабандою, і таке інше?
Я не думаю, що Словаччина насправді перетвориться в такий анклав, тому що це все ж таки не Угорщина. У Фіцо немає такої підтримки, як у Орбана. І зараз ми говоримо про цей уряд, а в наступному році можемо говорити вже про інший. Фіцо, до речі, не перший раз приходить до влади, не перший раз з неї йде. Тому, я думаю, там так, так буде і надалі. І крім того, ну, Словаччина може собі зараз ну, якби дозволяти більше такої проросійської дещо риторики, про якийсь там мир і так далі, але я не думаю, що вона буде виступати країною, яка там почне блокувати якісь ініціативи стосовно України. Ну, реально, тому що, ну, в силу своєї значимості, в силу свого економічного, там, військового потенціалу, вона собі не може просто це дозволити. Тому десь на якихось там протиріччях вони будуть намагатися грати, можливо, навіть отримувати, спробувати, точніше, отримувати якісь бонуси там від Російської Федерації, але це явно не історія Угорщини, тобто це не так буде складно і не так страшно, як це відбувається безпосередньо з угорським урядом. І я, ну, чомусь мені так думається, що в наступному році ми будемо про інший уряд словацький говорити, бо там дуже весела насправді політика, і країна набагато більш демократичніша, ніж Угорщина. Спроби там прикрутити гайки, як це роблять в Угорщині, вони вже зараз наразилися на спротив. І якщо, ну, уряд не зупиниться, ну, вони отримають тоді велику проблему, як мінімум дострокові вибори, і вилетять дуже легко тоді там зі своїх крісел. Ну і плюс у Європейського Союзу є ж гарний інструмент, будете неправильно себе поводити, провокувати і ігнорувати якісь там спільні рішення, ну тоді все буде чесно, будете самі собі на життя заробляти, а ніяких грошей з центральноєвропейського бюджету не отримувати. А Словаччина, до речі, як і Угорщина, дуже сильно від цих грошей залежить.
Щодо Польщі також не можемо не оминути дану тему, тому що ну, ситуація ще більше ускладнюється тим, що наші українські далекобійники говорять, що вони фактично стали заручниками польських протестувальників та поліції, оскільки в людей просто-напросто закінчуються харчові запаси, закінчується солярка, закінчується вода, а їх не випускають з тих пунктів, вони не можуть просто піти і купити необхідні продукти. Окрім того, там же з'явилася інформація про те, що одного із українських дальнобійників евакуювали шляхом госпіталізації. Йому стало також зле. Знаємо і про двох загинувших, на жаль, безпосередньо там на кордоні. Бачимо, що час піджимає, не те, що піджимає, а просто ну, катастрофа там відбувається. Зокрема, українська влада Говорять, почекайте, почекайте, ми там, і польська влада, що от коли ми безпосередньо вже стабілізується е, ситуація з урядом, все потепліє, все налагодиться, але ну нема часу чекати. Люди там стоять, люди мерзнуть, іде зима. Чекати потепління навесні?
Ну, в першу чергу, ну, дивіться, це в першу чергу питання до, в тому числі, і представників нашої влади, тому що вони роби, повинні робити все для того, щоб з гуманітарної точки зору е, ті, хто перебуває в Польщі, українські водії, вони були забезпечені. В тому числі приїжджати на місці, вирішувати певні питання, е, вимагати якоїсь іншої реакції від польської поліції, там, польських протестувальників, влади і так далі. А що стосується, там, почекайте потепління, тут питання навіть зараз не про уряд іде, вони четверга чекають насправді, вони сподіваються, що на Транспортній раді Європейського Союзу вони зможуть от просунути свою цю ідею е, певною мірою, а потім ця рада, ну, звернеться до України, Україна змушена буде тоді це виконати. Ну, щодо відновлення там декларування, от певних таких речей, да, які були відмінені. Але я, наприклад, сумніваюся, що Європейська транспортна рада це зробить, тому що це суперечить, суперечить, по-перше, транспортному безвізу, який діє до червня наступного року, а по-друге, є ж питання тоді до угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. І, до речі, порушувати тоді цю історію буде Європейський Союз, не Україна. Тому е, полякам або прийдеться піти на певні поступки, дійсно досягти компромісу, який запропонувала Україна, або імовірність, ну доки не сформовано новий уряд, да, імовірність накладання санкцій навіть з боку керівних органів Європейського Союзу на Польщу стрімко зростає. У Єврокомісії просто іншого варіанту не буде, розумієте? Тому що поляки ж, вони створили ще дуже небезпечний прецедент. Вони показали іншим країнам, що можна отаким чином викручувати руки і, в принципі, вибивати собі, дивіться, важливе ж уточнення, не якісь там вимоги, а тупо боротьба от конкурентна. Вони хочуть неконкурентними методами отримати конкурентну перевагу. Вони бояться конкуренції. А чим гірше німці, або іспанці, або, наприклад, там французи. Колись, до речі, поляки викинули з цього ринку, вони ж третину ринку контролюють зараз перевезень в Європі, вони з цього ринку витіснили німців і французів. Але я не пам'ятаю, щоб німці і французи на пунктах перепуску, ну, перепусти влаштовували там акції протесту і блокували. А зараз вони на це дивляться, і в них виникає аргументоване питання, якщо поляки можуть, чому не можемо ми? Тому я думаю, що тиждень повинен бути показовим в плані більш активного підключення Європейської комісії, ну і, можливо, якихось змін вже в польській владі. Бо Туск, Туск, якщо він стане прем'єром, от він якраз зараз вже займається цим питанням. Він спілкується, вони напрацьовують певні варіанти, тоді ситуація може швидше розв'язатися.
Добре, ми вам дякуємо. Отож, Ігор Рейтерович, політолог. Дякуємо за те.